Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба, і у цьому відео я хотів би поділитися своїми роздумами щодо деяких церковних подій. Маю свідомість того, що ми перебуваємо у своєрідній інформаційній бульбашці, в якій вже, на жаль, четвертий рік нас переймає здебільшого одна подія – війна проти нашої батьківщини. Так, я хвилююся тим, що відбувається в Україні, тим, що відбувається у світі. Разом з тим, те, що відбувається у церкві, хвилює мене ще більше. Тому що церква покликана бути сіллю землі і світлом світу. Якщо ви не втратили свідомість після цих слів, то на всяк випадок підпишіться на цей YouTube канал і продовжуємо. Отже, нещодавно відбулася подія, яку вже встигли наректи історичною. Вперше з часів розколу Папа і король Англії молилися разом. Vatican News так описав цю новину. Історична подія в Сикстинській каплиці Апостольського палацу. Англійські монархи в рамках державного візиту до Ватикану взяли участь в екуменічній молитві, яку очолив римський папа. Перед цим відбулися офіційні переговори. Теж в новинах можна було прочитати, що у римській базиліці Святого Павла за стінами, за мурами, король Карл третій став королівським конфратром. Відразу зазначу, що я не маю якогось упередження до англіканської церкви та й, в принципі, до інших християнських спільнот також. Більше того, палко раджу читати одного англіканського автора, якого звати Клайв Стейплс Льюіс, мабуть, найбільше відомий тим, що написав «Хроніки Нарнії», але теж безліч інших книг він написав, християнських книг. Моя улюблена «Листи Крутеня». Мабуть, ще раз перечитаю. Також раджу читати одного екс-англіканина, а потім католицького кардинала Джона Генрі Ньюмана, активного учасника так званого Оксфордського руху, який досліджував раннє християнство, отців церкви, і внаслідок цих інтелектуальних пошуків, досліджень Джон Генрі Ньюман приходить до висновку, що потрібно йому стати католиком. І так і сталося. Сподіваюся, цього достатньо, щоб <laughs> показати свою незаангажованість. І перш ніж продовжити, коротенько пригадаймо історію англіканської церкви. Коротко пригадаймо, як виникла англіканська церква. Отже, король Генріх восьмий, прагнучи ствердження недійсності свого шлюбу з Катериною Арагонською, оскільки не мав потомка чоловічої статі, звернувся до папи Римського Клементія сьомого. Думаю, що Генріх восьмий очікував на швидке позитивне вирішення своєї справи, тому що раніше він ревно захищав апостольський престол і католицьку віру від, наприклад, отця Мартіна Лютера. І е, отримав навіть такий титул «Defensor Fidei», тобто захисник віри. Ну і, власне, в тисяча п'ятсот двадцять сьомому році Генріх восьмий звертається до Клементія сьомого, щоб отримати ствердження недійсності свого шлюбу і якнайшвидше одружитися з Анною Болейн. Але не отримує, не отримує цього е, ствердження, не отримує цього дозволу, тож у тисяча п'ятсот тридцять четвертому році проголошує себе главою церкви в Англії. Ясна річ, що це рішення було мотивоване особистими та якимись політичними інтересами, а не щирим прагненням до духовного оновлення. Хтось може сказати і запротестувати, що, можливо, дійсно були якісь причини, щоб все ж таки ствердити ту недійсність. Зрештою, <laughs> на папу тиснув імператор Карл П'ятий, який був племінником Катерини Арагонської. Ну що ж, про ці причини не згадується нічого. Історія їх не згадує, чи були причини справді до ствердження недійсності, чи не було тих причин. В кожному разі на цьому не кінець, бо після Катерини Арагонської був е, шлюб, шлюб, звісно, в лапках, е, з Анною Болейн, також потім був, е, була е, дружиною Генріха восьмого Джейн Сеймур, мати Едуарда шостого, вона померла відразу після його народження. Потім була Анна Клевська, шлюб анульовано після декількох місяців. Потім була Катерина Говард, яка була страчена за перелюб в досить юному віці. Потім була Катерина Пар, яка, дякувати Богу, пережила Генріха восьмого. Як бачите, ну, шість дружин, що то справа радше була не, не в Катерині Арагонській. Доля цих жінок, долі цих жінок присвячене ціле англійське прислів'я, яке допомагає запам'ятати, власне, їхній кінець. Спробую англійською. Divorced, beheaded, died, divorced, beheaded, survived. Тобто розлучена, обезголовлена, померла, розлучена, обезголовлена, пережила.
Англійські прислів'я – це ще, це ще той гумор англійський. Отже, що було далі? Після проголошення акту супремації частина католиків Англії відмовляється визнати в Генріху восьмому голову церкви і гине мученицькою смертю. Серед е, них, серед цих католиків, такі славетні мученики, як святий Томас Мор, святий кардинал Джон Фішер, вісімнадцять монахів картузів з лондонської, з лондонського монастиря, які були четвертовані. Ну і, і багато інших. Треба сказати, що Генріх восьмий, ну як би то так, може політкоректно сказати, ну, мабуть, не вийде, скоротив населення Англії десь на десять відсотків шляхом терору, репресій. Знаєте, якби та така ситуація була сьогодні, то, напевно, кардинала Джона Фішера звинуватили би в браку душпастерської вразливості, в тому, що вони стали в'язнями духовного доктриналізму, що треба зауважити певні зерна добра в тих повторних шлюбах і так далі. Треба бути більш еластичним і, зрештою, християнська доктрина не є закам'янілою системою, так говорив один високопоставлений ієрарх. Не знаю, чи здогадаєтесь, хто. Тим не менше, було так. Католицька церква таким чином в особі цих мучеників, проголошуючи цих мучеників, не тільки проголошує їхню, їхній героїчний подвиг, але також підкреслює істину про єдність і нерозривність подружжя. Католицька церква таким чином декларує, що католицьке подружжя є від моменту його заключення аж до смерті. Єдине, нерозривне. Крапка. За правління Марії Першої була спроба примирення з католицькою церквою, і папа Юлій Третій визнав це примирення, а кардинал Реджинальд Поул знову став архієпископом Кентерберійським. Однак, коли до влади прийшла Єлизавета Перша, Англія знову повернулася до англіканізму. Треба сказати, що англіканізм, англіканська церква, ну, мабуть, з усіх різних там гілок, які виникли внаслідок реформації, мабуть, найближче є до католицької церкви і зберегла багато елементів католицького вчення, зокрема посилання на традицію, на отців церкви, але все ж таки розкол з католицькою церквою дав про себе знати. Наведу зараз ряд подій з ХХ століття, які показують ось це віддалення англіканської церкви від католицької доктрини, ну і від біблійної доктрини.
Це, в принципі, те саме, я то як синоніми трактую. Отже, в тисяча дев'ятсот тридцятому році на Ламбетській конференції Англіканська церква вперше офіційно дозволила використання контрацепції, залишила це на розсуд подружжя. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік Англіканська церква приймає можливість рукоположення жінок у диякони, ну або дияконіси. Треба радше так. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік можливість пресвітерського рукоположення жінок. дві тисячі третій рік англіканським єпископом у США стає особа, яка відкрито декларує себе як особа гомосексуальної орієнтації. дві тисячі п'ятий рік. Деякі англіканські юрисдикції дозволяють на благословення Джона і Стівена, назвемо так. дві тисячі чотирнадцятий рік. Можливість рукоположення жінок у єпископи. дві тисячі сімнадцятий рік. Визнання трансгендерних осіб у літургії. Церква дозволяє спеціальні обряди для благословення зміни імені та гендерної ідентичності. дві тисячі двадцять третій рік. Благословення одностатевих пар у церкві Англії. Ну, зараз ще про одну подію скажу, але поки що затримаємося на цьому. І ось до Ватикану прибуває Карл третій з Камілою, королевою консортом. Пригадаймо, що Карл третій був одружений на Діані, принцесі Уельській. Цей шлюб завершився розлученням, а сама Діана, на жаль, загинула в автокатастрофі. Пригадую цей момент, бо, здається, день її загибелі збігається з днем смерті Святої Матері Терези з Калькутти. І пам'ятаю, як засоби масової інформації, ну, практично порівнювали ці дві постаті як, ну, як дуже близьких осіб, таких, ну, які, в принципі, займалися тим самим. Ну, може, залишу, залишу це. Не буду в це вникати зараз. Е, ну, так, на чому я зупинився. Власне, Карл третій був одружений на принцесі Діані. Принцеса Діана загинула в автокатастрофі. Натомість Каміла, теперішня дружина Карла третього, була одружена з Ендрю Паркером Боулзом. Цей шлюб тривав від тисяча дев'ятсот сімдесят третього року по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий, тобто двадцять два роки. І оскільки Каміла була римо-католичкою, то її шлюб з паном Боулзом був і є сакраментальним, бо обидвох осіб смерть поки що не розлучила, і пан Боулз ще живе, здається, має вісімдесят п'ять років. Тобто потрібно було би сказати так, що на аудієнції у папи Лева був Карл третій і Каміла, <laughs> дружина Ендрю Паркера Боулза, церковна дружина, так би мовити, згідно церковного права. Але її всі вважають дружиною Карла третього.
Якщо би її світлість Каміла, наприклад, вирішила повернутися до свого чоловіка, до пана Ендрю Паркера Боулза, з яким її єднає таїнство подружжя, то католицька церква не заперечувала би такого кроку, навпаки, радше би привітала. Тим часом, що відбувається? Папа Лев чотирнадцятий приймає цю пару як подружжя. Генріх восьмий, напевно, в шоці. Якщо він десь там в чистилищі, то він, напевно, був би дуже-дуже задоволений. А святий Томас Мор, напевно, трішки менш задоволений, а радше дуже засмучений. Кардинал Джон Фішер, напевно, був би значно менш задоволений, був би дуже засмученим. Тому що е, такі жести, такі дії, ну, фактично більше підтверджують восьмий розділ Аморіс Летіція, Аморіс Летіція, ніж, ніж, власне, мученицьку кров Томаса Мора, Джона Фішера, монахів картузів. Чи раніше були такі аудієнції? Були, так. То не, не перший раз, коли е, якийсь глава держави е, в повторному шлюбі прибуває до апостольського престолу. Але, наприклад, Йоанн Павло Другий, е, коли приймав таких осіб, то приймав кожну із сторін окремо, щоби не робити плутанини. Е, тобто він відразу давав зрозуміти, що він не трактує цю пару як подружжя. Таким чином підкреслював правду про єдність і нерозривність подружнього зв'язку. На цьому не кінець. Є ще дві символічні події, які, так би мовити, оточують цю спільну екуменічну молитву, зустріч Папи Лева і Карла Третього. Одна подія до і одна після. Отже, незадовго до цієї як же історичної аудієнції архієпископкою, мабуть, так треба, чи архієпископинею Кентербері стала пані Сара Малалі. Вона раніше була медсестрою і ось стала архієпископкою Кентербері. Вона підтримує ідеологію шестикольорової веселки і між опцією pro-life, тобто за життя, і опцією pro-choice, за так званий вибір. Внаслідок того вибору зникає життя з лона матері. Каже пані Сара Малалі, що їй та друга опція ближча, pro-choice.
І, і власне, вже є перші, не знаю, результати, мабуть. Слово плоди, може, менш адекватне тут. Перші результати цього призначення такі, що англіканські спільноти глобального півдня зривають з англіканською церквою і оголошують себе істинною церквою Англії. Наприклад, церкви Африки, Нігерії, Руанди. Ще раз, дорогі мої, це звучить як якийсь сюрреалізм, що церкви Африки, Азії оголошують себе істинними, справжніми англіканцями. А е, церква в Англії кажуть їй, що слухай, ой-ой-ой, ти задалеко вже пішла. Знаєте, в, в період, в цей час я слідкував за цією новиною, я бачив, як навіть католицькі священники, такі прогресивні, як же ж вони раділи, що вау, який прогрес, супер, маємо архієпископку Кентербері. Тим часом в лоні самої англіканської спільноти велика рана, чергова рана, чергові розколи. Наприклад, є така спільнота Global Anglican Future Conference, тобто глобальна конференція англіканської церкви у майбутньому. І очільник цієї спільноти, архієпископ Лоран Мбанда з Руанди, шістнадцятого жовтня опублікував заяву, в якій стверджує, що вони більше не визнають духовну владу архієпископа Кентерберійського. Тобто маємо певне призначення, яке вчинило знову, можливо, найбільший розкол в лоні англіканської церкви. За хвилинку скажу про когось, хто найбільше зробив для англіканської церкви, але ще про одну подію. першого листопада, тобто вже за два дні, Папа Лев чотирнадцятий оголосить вчителем церкві, церкви святого Джона Генрі Ньюмана, який, дякувати Богу, і внаслідок глибокого дослідження ранньої церкви став католиком і який не жалів гострих слів в адресу англіканізму. Дорогі мої, навіть мені, дитині Собору Ватиканського другого з усією екуменічною вразливістю, якось незручно цитувати <laughs> Джона Генрі Ньюмана, але в таких творах, як «Apologia pro vita sua» або «Essay on the Development of Christian Doctrine», тобто есей на тему розвитку християнської доктрини, він говорив, що англіканська церква – це тінь церкви, не її тіло, або англіканство – це корабель без керма, що пливе між берегами католицизму і протестантизму, не знаючи, куди пристати. Не знаю, як взагалі <laughs> віднайти себе в хаосі цих подій. То маємо призначення пані Сари Малалі, яка є, ну, за певну ідеологію і за певні дії, які є однозначно морально гріховними. Далі маємо зустріч Папи Лева і голови Англіканської церкви короля Карла Третього, який живе з пані Камілою королевою консорт. Всі вважають, що вона є його дружина, але раніше пані Каміла була одружена з пані Ендрю Боулзом. З ним має сакраментальний зв'язок. Ну, це якась, якийсь такий символ, таке враження, наче Генрі восьмий перемістився в часі. Але тоді Генрі, Генріху восьмому папа сказав: ой, дорогенький, ти, ти не тим шляхом йдеш. Ну і, напевно, Клементій сьомий не зустрічався би з ним. А тут маємо, ну, якісь абсолютно дві протилежні речі. Звісно, хтось каже, що я грішу якимось анахронізмом, а історичністю, вже інший час і так далі. Ну так, це моя суб'єктивна думка, і ви не мусите її поділяти. Якщо ви не кидаєтесь в екран нічим і спокійно слухаєте, маючи іншу думку, <laughs> я теж її поважаю. На закінчення я хотів би згадати людину, яка, на мою думку, суб'єктивну, зробила найбільше для англіканської церкви. Так, ви вгадали, це Бенедикт шістнадцятий, який конституцією Anglicanorum Coetibus відкрив шлях для англікан, які прагнуть повного сопричастя з католицькою церквою, зберігаючи свою літургійну та духовну спадщину. Внаслідок цього були створені персональні ординаріати, і до єдності з католицькою церквою приєдналися тисячі англіканців, серед яких багато священників і деякі єпископи. Там маємо призначення пані Сари і тисячі маємо розкол в англіканській церкві. Тут маємо простий крок створення можливості для об'єднання з католицькою церквою, і тисячі англіканців повертаються до лона католицької церкви, з якої вони і вийшли. Повертаються додому. Welcome! Так, я дуже радий цьому кроку Бенедикта шістнадцятого. Це справжній екуменізм. Дорогі мої, так, незважаючи, ну, на все те, що я хочу, так, ну, звісно, мене засмучують такі кроки, такі жести, такі дії, е, такі зустрічі. Разом з тим я вас закликаю і сам теж буду молитися за папу Лева чотирнадцятого, за посередництвом святих Томаса Мора, святого Джона Фішера, святих мучеників картузьких, щоби папа Лев підтверджував словом і жестами, вчинками і зустрічами ту науку церкви, яку згадані святі підтверджували своєю кров'ю. Дорогі мої, дякую вам за увагу, дякую вам за ваші пожертви, за ваші, за вашу підтримку для мого каналу. Хто бажає приєднатися, то така позиція, така опція є в описі під цим відео. Е, ну, здається, все. Здається, все. До зустрічі. Невдовзі знову побачимось. Дякую.